Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 21 Закону України про службу в органах місцевого самоврядування, постанови Кабінету Міністрів України від 9 листопада 2006 року номер 268 про упорядкування структури та умов оплати праці працівників апарату органів виконавчої влади, органів прокуратури, суддів та інших органів сільська рада вирішила встановити у 24-му році щомісячну премію секретарю Розвадівської сільської ради Шимко Олександрі Василівні в розмірі 230% посадового окладу та до державних і професійних свят в розмірі посадового окладу. Встановити у 24-му році щомісячну надбавку секретарю Розвадівської сільської ради за високе досягнення у праці в розмірі 50% з урахуванням оплати за ран та вислугу років. При наданні щорічної основної відпустки виплачувати секретарю матеріальну допомогу на оздоровлення та вирішення соціально-побутових питань в розмірі середньомісячної заробітної плати. Контроль за виконанням цього рішення покласти на комісію з питань фінансів, бюджету та планування. Комісія погодила, прошу голосувати.
Сидор Роман.
За.
Боднар Іванка. Не чую.
За.
Волохан Тетяна. За. Бурмас Роман.
За.
Волокович Олена.
За.
Гриця Роман. Гриця Роман.
Голосніше.
За!
Дудка Зоряна.
Вісім раз кричу.
Зобнів Андрій.
За.
Кос Богдан. Кухаришин Іван. Матвійшин Володимир. Мелешко Роман. Богуновська Христина. Оленич Андрій.
За.
Процишин Ігор. Пушкар Андрій.
За.
Страхальський Богдан. Цимбалюк Іван. Шимко Олександр не голосує. 14 за, 1 проти, 2 утримались. Рішення прийнято.